Усім привіт! Сьогодні двадцяте квітня, двадцять п'ятий рік, Вінниччина. Вітаю усіх з великим святом Пасхи, з Великоднем. Христос Воскрес, Христос Воскрес, Христос Воскрес! Бажаю усім тихого, мирного дня, смачної пасочки. А в даному відео, як і обіцяв, хочу показати цвітіння сортів персика та нектарина, показати, як відрізняється їхній цвіт. Я ось вибрав три квіточки, які між собою найбільш відрізняються зовнішнім виглядом. Показати, яких типів вони бувають. Самий маленький з правої сторони — це цвіт персика Red Heaven. Мабуть, усім відомий сорт. У нього йде от такий дзвіночкоподібний цвіт, не повністю розкрита квітка маленьких розмірів. Посередині цвіт інжирного персика У Ф О два, таких середніх розмірів квітка, гарного такого яскраво рожевого забарвлення і слабко рожево забарвлений великий розміром цвіт. З правої сторони це цвіт з персика білий Лебедєва. Ну, ось так можна їх разом бачити, наскільки вони відрізняються. І зараз спробую показати окремо кожен сорт. Для фону буду брати листочок у клітинку, щоб можна було приблизно бачити розміри цвіту. Таким цвітом цвіте інжирний нектарин Донат. Схожий вигляд має цвіт інжирного нектарину Месембріне. Так виглядає цвіт персика Red Heaven. Цвіт інжирного персика Sweet Ring. Так виглядає цвіт у червонолистого нектарину Медведівський. Ось такі квіточки у нектарина Оклучак, майже білі. Так цвіте персик Early Crest. Інжирний персик Бельмондо. У нього такий цвіт. Така гарна велика квітка у інжирного персика Сатурн. Цвіт інжирного персика У Ф О два.
Подібним на цвіт Редхевена цвіте персик Кондор. Такий самий тип цвіту у персика Посол миру. Такий цвіт у персика Royal Jim. Ось так цвіте персик Лаурол. Такий цвіт у персика Extreme шість. Це персик Фіделія. Такий цвіт інжирного персика Pink Ring. Такий цвіт у інжирного нектарину Консентіна. Це цвіт Калдезі дві тисячі. Такий вигляд має цвіт нектарину Super Queen. Це персик Flaming Fury P F двадцять чотири нуль нуль сім. Такий вигляд має цвіт персика Royal Majestic. Такі квіточки у персика Royal Pride. Це цвіт персика Royal Lee. Такий цвіт у персика Fresh Red. Це цвіте інжирний персик Planet Top. Так цвіте нектарин Карене. Зверніть увагу, на одному дереві квіти різного кольору. Є дуже світлі, є помітно темніші. Цвіт нектарину Дулкіс. Такий вигляд має цвіт нектарину Геа.
Такий цвіт у персика Fresh White. Це цвіт персику Extreme чотириста тридцять шість. Такий вигляд у цвіту персика Ice Peach. Такий цвіт у персика Герміона. На персику Манон ось такий цвіт. Такий цвіт у персика Саджитарія. Цвіт інжирного персика Уфо три. Інжирний персик Уфо чотири теж має такий цвіт. Такий цвіт на інжирному персику Plaine Star. Так цвіте нектарин Big Top. Такий самий вигляд, як у Big Top, має цвіт нектарину Алітоп. Ось таке незвичне забарвлення має цвіт нектарину Extreme Beauty. Цвіт нектарину Графа має ось такий вигляд. Такий цвіт у персика Алі Росада. Так цвіте персик Франсуаз. Такий вигляд у цвіту персика Річ Мей. Ось такий цвіт у персика Sugar Time. Такий вигляд має цвіт у персика Кросбі. Такий цвіт у нектарина Пітлейн. Так цвіте персик Early Star. Цвіт інжирного персика Соло.
Ось такий цвіт має персик білий Лебедєва. В цьому відео я зняв цвітіння сортів персиків та нектаринів. Надіюсь, комусь може бути корисним. Хтось, хто чекає сигнального врожаю, може порівняти цвітіння своїх дерев з моїми. Зняв відео не по всім сортам, деякі у цьому році не цвітуть, деякі міг пропустити, а деякі просто ростуть в іншому місці. Немає змоги переміщатися зараз. А відео хотілося зняти, так як деякі сорти вже перецвітають. Деякі, деякі тільки починають квітнути, а на деяких вже опадають пелюсточки. Ось так рясненько УФО три квітує. Все, дякую за увагу. Всім гарних врожаїв у двадцять п'ятому році.